20 березня у бою на Донеччині до останнього подиху, боронячи вільне українське небо, загинув сержант Сергій Жуковін. У нього залишилися донька, дружина та батько. Глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов.
Стіни Свято-Миколаївського кафедрального собору сьогодні наповнилися чорнотою людського горя. Війна забирає кращих. Не оминула вона і воїна Сергія Жуковіна. Він загинув на пекельному Донецькому напрямку, але все поглинаючій печалі та відчаю ніколи не вдасться стерти світлої пам'яті про героя. Зі словами скорботи згадує про загиблого його друг Євгеній. Вони познайомилися ще під час строкової служби 20 років тому. Чоловіку боляче розуміти, що їхня розмова 15 лютого виявилася останньою.
С этим человеком ушла целая эпоха. Для меня он останется как человек чести, человек достоинства. Никогда никого не предавал. Я не слышал от него никогда ничего плохого. Он был настолько позитивным человеком. Я всегда брал с него пример его жизненной настойчивости. Но так сложилась судьба, что он ушел от нас. Хочу посочувствовать и пособолезновать всем родным и близким за неповторимую утрату. Но хочу сказать, что он всегда говорил, звонил мне и говорил: «Женя, мы победим, победа будет за нами, верь в нас, все будет хорошо».
Кам'янчанин Сергій Жуковін народився 4 березня 1982 року. У 2001-2003 роках проходив строкову військову службу. Закінчив Дніпропетровський університет Міністерства внутрішніх справ України в 2008 році. 17 березня 2022 року призваний по мобілізації для захисту держави від збройної агресії Росії. Тільки теплими словами згадують про Сергія друг його дитинства та троюрідний брат.
Сергей – это мой друг, одноклассник. Выросли вместе в одном дворе. Очень, конечно, досадно, просто мало слов даже, как сказать. На жаль, и будет тяжело без него, привыкли. Всегда вместе, всегда в одном дворе, знаете, как оно вырос. И тут раз — и нет человека. Очень добрый вообще, добрый, просто добрый, хороший парень. Очень добрый, можно сказать. Я не знаю, я, ну, плохого от него ничего не видел и, наверное, никто не видел.
Він був неповторний, він був дуже веселий, дуже сміливий. Він був настоящим братом мені. Він був дуже гарною людиною, жизнерадісною. Він завжди посміхався. Коли б я йому не набрав, завжди була улыбка на 32 зуба, так сказати. Земля йому пухом, слава герою, слава.
Поховали захисника на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.